Як я втратила чотириста шістдесят три тисячі за один день і не весілля, як це планувалося. Почну з самого початку. Це вишневе дівчисько заручене. Три роки тому мій наречений зробив мені пропозицію. Я погодилась, і ми поставили перед собою ціль – круте весілля. Спойлер, ніякого весілля не було. Рівно за півроку після цього наші сусіди вирішили, що моє весілля може почекати. А я, знаєте ли, кримчанка із родини ярих патріотів. Не на словах, а на діях. Що вже казати, мій племінник восьми років може провести вам лекцію з історії України, тому можете лише уявити, як мене виховали. Ви спитаєте: Вишня, а до чого тут чотириста шістдесят три тисячі? Ох, коти, пояснюю. Звісно, як тільки ми добрались до Львова, а їхали ми тридцять дев'ять годин, нехуйова така поїздочка, ми одразу пішли у волонтерський штаб і лишилися там на чотири місяці. П'ять тисяч родин ми вдягли, напоїли, накормили. На жаль, це все, що ми могли зробити. І з часом ми з Владом почали купувати усе для наших хлопців та дівчат. Почали із зводу мого тата і чоловіка сестри, тато там з чотирнадцятого року був, а потім більше, більше і більше. Одного дня подруга написала мені, що там декор. А я думаю, декор маскувальних сіток? А вона мала на увазі весілля. Як же я сміялася крізь сльози. Бо саме у той момент світ зупинився, і я спитала себе, це зробить тебе щасливою? Відповідь – ні. Мене зробила щасливою машина, яку я привезла, сонячна панель, яку розробив Влад з хлопцями для картографів, дванадцять коліматорів, десять рацій, два тепловізора, прилад нічного бачення, а ще форма, лопати, мішки, рюкзаки, ремені, медикаменти. Це зробило мене щасливою. На це все ми і віддали гроші. Я хочу гарне весілля, і я все ще чекаю на свій рідний Крим та море. Але я чесна до себе, без донатів ми програємо. І я обрала віддати ці гроші. Це мій вибір. І я щоденно обираю боротися.